Про підхід до роботи скажу так. Це було до і після гільдії. Реально до гільдії варився в своєму казані, тому моя велика порада всім: потрібно спілкуватися, потрібно ділитися досвідом. Думаю, наша організація створена для цього, щоб саме це і робити. Звати мене В'ячеслав, я пічник з Волині. Ну, приїхав до вас на цю зустріч. Цікаво знати таке питання, хто мене знає, о, хто не знає, кому буде цікаво слухати, що я розказую. А, мало таких, да, зрозумів. <laughs> Ну що, буває. Свій шлях я почав, в принципі, давненько з того, що довелося пережити кризу дві тисячі восьмого року. Пішов я під майстром до одного майстра львівського працювати. Працював, спочатку клеїв плиточку, тому подібними речами займався. Пічна справа затягнула і почав робити грубки, камінні топки. Ну, я думаю, більшість з нас починало з цього самого. От. Але час ішов, роботи так якби ставали зрозумішими. Е- і книжки, YouTube дали нам те, що е- довелося вже змінювати спосіб підхід до роботи. Я думаю, про підхід до роботи свій я хотів би більш на цьому зупинитися, ніж на самих роботах. Е- про підхід до роботи скажу так. Це було до і після е- гільдії. Реально до гільдії варився в своєму казані, щось придумував, щось розвивався, до чогось доходив, але е, те, що придумалось, думав, що о, це класно, придумано. Но коли познайомився з іншими майстрами, виявилося, що це вже давним-давно все є придумано. Тому моя велика порада всім: потрібно спілкуватися, потрібно ділитися досвідом. Думаю, наша організація створена для цього, щоб саме це і робити. Хочу зупинитися на такому аспекті, як організація своєї роботи, до чого я дійшов за цей час, матеріали, які використовую, і, я думаю, співпраця з фірмами, виробниками деяких матеріалів, які в нас є на даний момент в Україні. По організації роботи. Працюю просто по запису. Запис роблю е, на сезон наперед більше ні. Записую за гроші, щоб розуміти е, замовника, чи він має бажання далі співпрацювати, чи не має. От, е, як правило, ті, хто замовляє е, в мене мою роботу, він з нею знайомий, надаю портфоліо, надаю інформацію про пічку і далі роблю проєкт, по якому працюю. Проєкт, як правило, вже всім заходжу на об'єкт з затвердженим замовником проєктом і відповідно до нього починаю працювати. Зміни в проєкти не роблю, якщо роблю, то стараюся робити це так, щоб було приємно і мені, і замовнику. Далі по матеріалах. Матеріали на даний час в Україні, в принципі, є представлені досить широко. Починав, звичайно, зі звичайної цегли рядової, далі перейшли на Вітебську, далі були і Горень, зараз Русиня, ручна формовка Екатеринославський і також бельгійський виробник, не пам'ятаю, не скажу, але вже от вони є присутні. До речі, австрійська цегла доволі популярна на Львівщині, вона також є в моїх роботах. Це щодо цегли. Далі обов'язковий такий атрибут – це глина. Спочатку це було копання, замочування, мульчування, тому подібні речі. Но, познайомившись з цим хлопцем Сергієм Шерстньовим, перейшов повністю на глину Глінко, використовую її давно як в цегляних роботах, так і в кахельних роботах. Вважаю непотрібним за те, щоб вивчати глини кожного регіону України, а вважаю потрібним взяти готовий матеріал і працювати, отримувати насолоду і знати, що якість роботи буде е, хороша. Е, по димоходах було питання. Димоходи використовую тільки шидель або мурую з цегли, і то дуже рідко. Переважно тільки використовую готовий варіант, це скорочує час на виробництво. З одного боку воно ніби дорожче виходить, але якщо клієнту представити розрахунок по своїй роботі і монтажу, припустимо, там цегляну цеглу і змонтувати цей же самий шидель, по коштах воно практично на одному рівні для клієнта це залишається. А по безпеці, ну, мови немає, набагато краще. Е, По роботам. По роботам це роботи, як я називаю, раннього періоду. Більшість все неправильно, но цікаво. О, воно буде йти? Давай, переключай. О, тут використана цегла ручної, неручної формовки гіперпрес, так званий, з яким зараз не працював би навіть без грошей. <laughs> То що, так, не маю бажання з ним працювати, вважаю непотрібним. Піднімалось питання перед цим по камінному зубу, чи потрібен, чи не потрібен. З досвіду свого скажу, камінний зуб в вуличних комплексах не то, що потрібний, він там є необхідний. Не для роботи каміна, а для приготування страви. Цегла нагрівається, краще більша площа випромінення тепла і краще приготування їжі. В своїх роботах Це, кажу, перший, перший період, який, скажімо так, взагалі з розвиток можна поділити на декілька періодів. Це старт, далі свій казан, далі знайомство з майстрами. Дуже хочу подякувати Олексію Семенову, досвід якого я переймав в вісімнадцятому році і перейшов на ковпакові печі, які зараз і роблю. По, ще по роботам перейшов також, крім ковпакових печей, перейшов, відмовився від робіт під облицювання. Тобто, якщо роботу зараз роблю, це вже є з кінцевий результат з лицьової цегли, от, який вже далі. Тут хочу зупинитися, ну назад, Оля, хочу зупинитися. Це робота до, і слідуюча, це те, що вийшло. Від цього відмовився, немає робіт, які йдуть під облицювання, вважаю, ну, непотрібним і доволі таки проблематичним далі у використанні. Цю роботу дуже добре знаю, вона зроблена десь в чотирнадцятому році. Е, ну, проблем по ній немає, воно працює. Е, досить цікава робота, тут, ну, на картинці не видно, тут двохрівневий мангал. Тобто можна використовувати і для готування, і задню частину можна використовувати як для е, підтримання постійного вогню. Одне одному не мішає при використанні. Що можна далі? Це також робота по лицюванню, якщо можна трішки, трішки, трішки в плюсик. О, стосовно цієї роботи були великі спори. Топка, е, сам паливник вісімдесят вісім на вісімдесят, ну, майже на дев'яносто, а глибина тридцять шість сантиметрів. Теж там спори були, чи працює, чи не працює. Ну, всі практично свої роботи я е, моніторю по можливості. З замовниками, як правило, в хороших відносинах, скажімо так, е, процентів п'ять, що, скажімо так, зробив, перехрестився, слава Богу, ну, не хочеться. Але так, то більшість, то спілкуємося там стосовно того експлуатації, то всі свої роботи знаю, як вони е, ведуть себе. От. Це робота, яка змінила моє життя і ставлення до печей. Це робота з Олексієм Семеновим, де ми познайомилися. Це перша наша ковпакова пічка, де, між іншим, ми познайомилися із компанією «Глінка» і її продукцією на той час, яка була. Ще сама глина для кладки не використовувалась, але солом'яний будинок це було, так, це є що згадати. От. Далі, це ця пічка. Це перша пічка, яку я склав самостійно по проекту Олексія Семенова. От, ковпакова з лежанкою. Е, вона в Чернігівській області знаходиться, як, ну, повномасштабно почалася, цей замовник до мене дзвонив і, ну, дякував за пічку, каже, якби не пічка, каже, не, не знаємо, як би пережили цю, цю, цю зиму.
От. Це вже комплекси, це вже от початок робіт з ручної, ну, з цеглої ручної формовки. От. Тут так, скажімо так, на, на, набиття руки і досвіду. Вже в цих роботах, що хочу відмітити, вже в них, що де шамотне ядро відділене від основної кладки. Є одна робота досить цікава, зараз на цій зупинюся. Є одна досить цікава робота, у мене замовник є один. Е, в нього, ну, є час, натхнення і можливість, він переробляє зовнішню кладку. Середина лишається, він зовнішнє розбере, щось там по-своєму нове складе і тільки мені фотки шлеш. Робота, що я знаю, перероблювана три рази. Серединка лишається, зовні переробляє, тільки мені фотки шле. Слава, дивися, я переробив. Ну, молодець. От. Це робота, яка була натхнена е- Айнуров, прізвище цього чоловіка з Казахстану він. От по його мотивах була зроблена. Це перша моя робота, де е, я стикнувся з тим, щоб точити цеглу. В принципі, скажімо так, в Україні не думаю, що воно так є бажання в замовника цінити цю роботу, тому більш я за таке не брався, масштабну точку. Не, не, не вважаю, що воно вартує тих коштів, які можна за це взяти. Можливо, просто ще не вмію знаходити таких клієнтів, ну, але так, така робота в пасиві є. Це тильна сторона цього цілого комплексу, він так буквою Г йде, ну, доволі цікавий. От, що там у нас є далі? Е, оце ця робота, яку я казав, що замовник переробляє. Оце, яка вона, ми яку здали її, от, зараз вона, вона була вже в граніті, яка, скажімо так, <laughs> тільки не була. Це мазанка теж доволі цікаві. Кожна робота з, пов'язана з доволі з цікавою історією, саме відносин, ставлення. Переважно, що хочу сказати, замовники хочуть комплект, щоб був мангал, пічка, от, плита рідше. Зараз перейшли на більш такий універсальний, що відкрили ми для себе. Ну, особисто я, це мангал і, і піч азіатка, найбільш популярний комплект, який є в, ну, в, в здобутку, скажімо так. От. Що там у нас далі я на, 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 наліпив? Е, ця робота. Ця робота зроблена з старовинної цегли австрійської. Теж доволі цікава. Е, люблю її в роботі, стараюсь по можливості використовувати. От.
До речі, тут, напевно, що вперше ми працювали разом по оздобленню з Ігорем Коваленком. Якщо можна, ти гуртай, я буду дещо... По роботі з іншими майстрами стараюся і раджу всім робити кооперацію. Робити кооперацію з тим, щоб домовитися з майстром, який вас зацікавив, знайомитися, добиватися того, щоб приїхати до нього, чи він до вас, зробити спільні об'єкти. Я працював, скажімо так, старався добитися тих, до кого я хотів би попасти. От, ще не всіх обійшов, ну, але більшість, це починаючи від Льоші Семенова, там Віталій Крушельницький, Сергій Виглядовський, це клас, який ми проводили від, ну, під егідою гільдії, який натхнений був е, карпатськими нашими зборами, тому що для більшості киян Західна Україна – це Карпати. Нагадаю, що ще є Волинь. От. Е. Тому кажу, раджу, раджу знайомитися, раджу ділитися досвідом. Повірте, нічого нового ви один для одного не відкриєте, якщо ви професійно до цього підходите, рахуєте печі, рахуєте свої роботи. От, нового ви не побачите нічого, але тут на те, як хто кладе цеглу, тримає в руках мастерок і взагалі який підхід до роботи, от, оце раджу побачити. Просто-напросто, щоб для себе навіть від буденності відбитись. По коштах, повірте, ви виграєте в, ну, в своїх подальших роботах, в досвіді, який ви набудете, скажімо так, ці кошти не обминуть вас. Ця робота цікава тим, що тут я вже почав брати так, якби учнів. Вже до мене звертаються час від часу. Теж не завжди люблю це робити, щоб не бавитися з, скажімо так, з початківцями, але бувають так, що інколи от, хочеться. Роботи, роботи, роботи. Скажімо так, здивувати нічим не здивую. Цікава робота з простої цегли зроблена. Просто нарізана фаска, нічого не затерено, нічого. Приклад показую всім, що якщо взяти звичайну просту дешеву цеглу, нормально обробити, гарно покласти, навіть з неї може щось получитися досить толкове. От. Зараз на даний момент це... Ця робота також спільна з Віталієм Крушельницьким і обробкою займався Ігор Коваленко.
Це робота пам'ятна. Е, замовник розібрав батьківську хату із цегли, е, яка, з якої була побудована хата, зроблена ця пічка. От. А це приклад цього, що якщо у вас вдома є купа котлів газовий, електричний і на дров'яний, а світло вирубають, піч в хаті потрібна. Це цьогорічна робота, доволі цікаве рішення по комину. Пам'ятаю, ми її обговорювали. Комен, виходить, тут низька будова, літня кухня, плоска криша односкатна. Получається, сама пічка ковпакова, лежанка організована каналом для розгону газів, а це вже пішов вже повноцінний комен, який йде всередині і вже частково на, на горі. Також поєднання з косівським розписом. О, ще, Оля, назад, якщо можна. Е, до речі, по роботі, по роботі з клієнтами. Е, зроблю для себе таку річ. Хороший клієнт залишає якусь пам'ятку про себе. Це може бути е, отакі бочки замовляю з е, маркировкою гільдії. Також це можуть бути ковальські вироби, але також брендовані під, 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 під В Г П. От, це одна з моїх крайніх робіт. Оцю роботу я зробив. Замовник попросив, щоб зробив йому зовнішній комплекс. Ну, його я покажу пізніше. Но комплекс зовнішній я не доробив, так як на даний момент є військовослужбовцем.